Колишнього головного міліціонера Сум таки посадили. У те ж крісло, тільки в Чернігові. Призначення відбулося 22 липня. За день до нього правоохоронець запевняв нас, що інформація про цю посаду не більш ніж чутки. Нагадаємо, Володимир Рапута обіймав посаду начальника Сумського міськвідділу міліції з 2012-го. А після розгону місцевого Євромайдану 26 січня навіть отримав чергове звання полковника. Як правоохоронець знову отримав посаду, дізнавалася Катерина Петрова.
Ще на початку тижня правоохоронець заперечував інформацію про своє призначення у Чернігові.
Посмотрел в этот Медуница прописал в соцмережах, но это не соответствует абсолютно действительности.
А вже через кілька днів на сайті Чернігівського міськвідділу міліції з'являється інформація, яка підтверджує призначення Володимира Івановича. Сам же він її не коментує, говорить, дуже зайнятий.
Вас можна вітати з призначенням.
Я вам позже перезвоню, потому что у меня сейчас идет неудобно совсем мне говорить.
Та зручного момента поговорити з нами у правоохоронця так і не знайшлося. Чернігівським журналістам пощастило більше. Їм новий міліціонер пообіцяв підтримувати порядок.
На территории города, а это включает в себя, начиная с приема заявлений любого характера и соответствующего реагирования на эти заявления.
Начальник обласного управління УМВС Чернігівщини одразу попередив і нового керівника, і особистий склад. За порушення закону крісла відбиратимуть.
Инспекция штаба выявляла, и прокуроры, прокурорский надзор точно так же отреагировали, и те, которые нарушения были выявлены на сегодняшний день и министерским аппаратом, будут приниматься самые строгие меры дисциплинарного характера за укрытие преступления, вплоть до увольнения.
Нагадаємо, правоохоронець не всидів у сумському кріслі через зимові події. Тоді, за словами активістів, з його наказу були розігнані та покалічені активісти з будинку рад. Катерина Петрова, Антон Загайко. На часі новини.